Привіт всім, вітаю вас на своєму каналі. По-перше, хочу попередити одразу, що я не риелтор, я не займаюся професійно нерухомістю, а тим більше не допомагаю його орендувати тут у Франції, а лише веду свій блог, наш сімейний канал, де викладаю щодня влоги, де розповідаю про наше таке буденне життя тут у Франції. Справа в тому, що ми тут вимушено опинилися майже два роки тому. Тут я маю на увазі на півдні Франції, це регіон Окситанія називається. Ми живемо в містечку за сорок кілометрів від Тулузи. І, власне, ці два роки я маю певні спостереження за тим, як відбуваються насправді ці стосунки з нерухомістю, як люди знаходять собі житло, де саме вони мешкають. До речі, я працюю ще й соціальним працівником у соціальній службі, тож у зв'язку зі своєю роботою відвідую багато помешкань, буваю в різних, у, у різних людей з різним достатком і <clears throat> маю таку собі загальну картину. І про це хотіла сьогодні поговорити. Перш ніж продовжити, <laughs> за традицією прошу вас підписатися на канал, якщо вам тим більше цікаві такі відео, цікава історія нашого тут життя, перебування, нашої адаптації, як живе родина з п'ятьма дітьми, як ми щоденно <laughs> вирішуємо певні питання, працюємо, ну, живемо, живемо далі. То, будь ласка, приєднуйтесь і сподіваюся на ваші вподобайки і на ваші коментарі. Отже, почну, мабуть, з історії своєї двоюрідної сестри, яка тут опинилася ще за два або три роки до того, як ми потім приїхали і приєдналися, і стали жити поряд. Вона закінчувала магістратуру в місті Монпельє, туди поступила. Поки вона там мешкала, вона жила і в гуртожитку, і потім орендувала кімнату. Коштувала і гуртожиток, і кімната приблизно триста євро, сто з яких компенсовувала субсидія державна, яка нараховується такою структурою, яка називається КАФ. Власне, потім після закінчення навчання вона шукала роботу і знайшла її ось тут, в місті Карбона, в Окситанії, і переїхала вже сюди, де теж не почала винаходити велосипед, а орендувала кімнату в приватному будинку, де мешкала господарка єдина, ну, без сім'ї. Власне, вона шукала собі ось таку компаньйонку, і вони знайшли один одну, одна одну. Коштувала кімната триста п'ятдесят євро на місяць. Це не, не надто дешево насправді, але ну, новий будинок в новому такому невеликому котежному містечку, то не містечку, а скоріше мікрорайончику, так? І е, умови, і все інше було цілком задовільно. Єдине, що ця господарка передбачала якусь допомогу ще й по у хатніх справах, що від початку не обговорювалося, але моя сестра доволі вічлива і дружня людина, мабуть, так можна, м'яко кажучи, це сказати, тому що вона на це погоджувалася, вона так жила ось ці два, майже три роки. І коли вона вже переїхала в Тулузу, ця господарка знайшла іншу, вже француженок знаходила, але вони чомусь швидко з'їжджали, бо не хочуть ось цих хатніх обов'язків ще мати, типу, нас про це не попереджали. Менше з тим, це такий маленький відступ. Отже, моя сестра вирішила, що їй треба жити в великому місті, вона самотня, одиначка, тобто в неї немає родини, і вона вирішила для того, щоб врешті розширити своє ком'юніті і взагалі, щоб більше місто їй підходить краще, хоча робоче місце її знаходиться ось тут, за сорок кілометрів. Зараз вона врешті реалізувала ці свої плани, і їй доводиться сюди приїжджати. Ну це вже інша історія. Якось про неї, можливо, ще поговоримо окремо. А, що ж, вона шукала житло в Тулузі, шукала однокімнатну квартиру в різних районах. Звичайно, її цікавили з некримінальним бекграундом райони, тому що самотній дівчині це доволі складно, скажімо так, і як не крути, все одно, ну, більш небезпечно. А що її, вона майже два місяці це робила, їй нічого не вдавалося, насправді, тому що якщо навіть їй підходило житло, підходила квартира і район, вона не підходила власникам житла, власне, їй відмовляли. І отак два місяці вона промучилась, шукала, а тоді звернулася до муніципалітету для того, щоб їй надали соціальне житло. В принципі, те, що я знаю, всі мають право подаватися на це соціальне житло, і це чи не єдиний спосіб будь-кому отримати це житло, тому що, на відміну від лендлордів, тобто приватних власників квартир, які мають право і можуть собі дозволити обирати за різними критеріями жильців, пожильців в свої квартири, в свою власність, то соціальне житло і від муніципалітету, а фонд зазвичай міський доволі великий. В цьому плані Франція має багатий, багатий ресурс щодо побудованого житла саме комунального. Вони надають право мешкати в таких квартирах, ну, зазвичай це квартири є, всім, майже всім, я не знаю критерії, за якими вони могли б відмовити. Єдиний нюанс в тому, що в залежності від ваших доходів, складу сім'ї, ви отримуєте різну ціну на цю квартиру. Точніше, знову ж таки, ось ця Є субсидія, скажімо так, назвемо її так, від КАФ, яка перекриває оплату орендну, яка є ринковою насправді. Ось ці соціальні квартири, вони, якщо у вас є достатній дохід, ви платите за неї так само, як якщо б ви у приватних власників її орендували. Отже, субсидія, яка може перекривати частину оплати, інколи навіть дуже суттєво перекривати і наполовину, там, і на три чверті самої орендної плати. І, звичайно, ще є комунальні послуги, доволі дорогі насправді, газ, ну, тобто опалення, вода, електрика, таке інше. Зараз по цифрах. Отже, моя сестра звернулася і буквально через місяць їй надали таку можливість, дали їй квартиру однокімнатну в непоганому районі, недалеко від метро, все, все чудово, але обходилась вона їй так само. В неї був бюджет п'ятсот шістсот євро, коли вона шукала у приватних власників. Власне, за, за ці гроші, за п'ятсот з чимось, вона змогла знайти ось цю соціальну квартиру. В неї була стовідсоткова оплата, так як в неї є дохід, трохи вищий, не набагато, але вищий мінімального, і вона одна, <laughs> один член родини, тож її доходи були ось, ну, вона мусила платити сто відсотків плюс комунальні, і ледве не вісімсот євро, сімсот-вісімсот євро їй разом все це обходило, що для неї, ну, суттєве збільшення витрат, адже я нагадую, що до цього вона кімнату за триста п'ятдесят євро знімала. От така історія. Це Тулуза, це доволі велике місто, п'ятсот тисяч населення, метро, дуже розвинута агломерація, тобто навколо дуже багато містечок і загалом е, велике місто, аеропорт міжнародний. Не знаю, як вам ще описати, якщо ви не дуже в темі щодо міста. Отже, по, по цінах приблизно ось так це все виглядає. Якби ми шукали квартиру, і ось, наприклад, я була в іншій квартирі, підробіток в мене був, я там прибирала, там невелика квартира в старому фонді, в старому будинку з двома спальнями, і наскільки мені сказали, вона теж шістсот євро коштує її орендувати. Але знову ж таки, я не дуже в темі щодо районів, щодо інших якихось умов того, чому ось так, така сума грошей, але приблизно такі ціни. Тобто можна знайти і з двома спальнями приблизно за ті самі гроші, але це вже не соціальне житло, а приватне. Щодо моєї сестри, вона прожила там буквально два місяці і, власне, за щасливим збігом обставин вона змогла придбати квартиру в кредит. Взяти кредит на чотирьохкімнатну.
за нашими мірками. А за, по назві тут у Франції це квартира з трьома спальнями, теж в старому жилому фонді, в соціальному будинку, який тепер муніципалітет, його позбавляються квартир, там вже не надають за програмою людям, а хочуть позбутися його, тому що ті, хто купують цю кварти-, ці квартири за нижчою ціною, насправді, ніж на ринку нерухомості, вони мусять це, її ремонтувати, утеплювати, і таким чином можна буде в ній ну, мешкати далі. А ось вони, ну, сам, сам муніципалітет не бере на себе ці зобов'язання, не, не ремонтує вже, не оновлює там нічого. Ось така теж є програма. Власне, в такому будинку вона змогла її придбати. І саме завдяки тому, що вона спочатку потребувала житла і звернулася за тим, що вона ось буде орендувати соціальне житло, саме тому, що вона була в цій програмі, їй вдалося, і тобто вона мала право претендувати на викуп ось цієї квартири в старому житловому фонді, але соціальному теж, де люди зараз викуповують ці квартири поступово, коли там звільняються ці квартири. Ви маєте ще розуміти, що в цих соціальних квартирах мешкають люди пожиттєво фактично. Ну, принаймні, ось в її квартирі мешкала жінка дуже-дуже похилого віку, і вона, скоріше за всього, вже переїхала в будинок для людей похилого віку. Вона, я так розумію, під опікою саме держави була, тому що, як було зрозуміло, в неї, в неї начебто не залишилось родичів для того, щоб про неї піклуватися. І врешті ось ця квартира пішла на продаж. Ось така історія. Щодо помешкань, які, наприклад, є в нашому містечку, в якому офіційно сім тисяч населення, тут є теж соціальні квартири, соціальні будинки. Вони, колись ви мене запитували, так, вони розкидані по всьому містечку. Тобто це не є таке ось таке гетто, так, як це часто раніше принаймні було. Зараз намагаються ці програми вдосконалювати, вже не робити ось такі мікрорайони етнічні, які за етнічними ознаками або за соціальним статусом. Намагаються все ж таки міксувати. І ось ці будинки, ці такі мікро, мікро-мікрорайончики з таунхаусами, які теж є соціальні, в нас тут в містечку є, в деяких з них я навіть була і неодноразово. В мене є бенефіціари, які там мешкають, тож я багато чого бачила вже. Бачила і умови проживання, і наскільки різні бувають в старих будинках. Це доволі вже таке сумне видовище в новіших, які, наприклад, ось зараз навіть будуються і заселяються зараз туди люди, там все нове, чистеньке, біленьке, і самі будинки, ну просто новобудова, що тут скажеш. Будинки невисокі, три-чотири поверхи зазвичай, ну доволі зручно, великі балкони, великі там тераси, тобто, ну, дуже зручно, дуже все для людей, незважаючи на те, що це соціальне житло, можна собі уявити, що це щось таке неліквідне. Насправді ні, дуже все, все чудово, знову ж таки, тому що оренда такої квартири зазвичай на рівні ринкової оренди, і, ну, відповідно, там не може бути чогось такого неприйнятного. І, як я вже зазначила, дуже важко знайти житло, якщо у вас немає постійної роботи, чи у вас там кредитної, так, так би мовити, історії немає, або немає рекомендацій з попередніх місць вашого проживання. І плюс власник квартири може, або будинку, він може обирати і має право вам взагалі безпідставно просто відмовити, якщо ви йому як людина не сподобались. На відміну від того, що вам надає держава в якості соціального житла, на нього, як я вже сказала, ви можете претендувати, в тому числі і українці, які опинилися тут під тимчасовим захистом, вони змогли отримувати таке, таке житло також. Я знаю багато випадків, коли їм без проблем надається це. І ми, в принципі, теж могли б за потребою попросити таке житло. І єдина проблема в нас в тому, що в нас велика сім'я, і нам потрібна квартира як мінімум чотирма спальнями. Як ви розумієте, таких квартир не так багато, як, наприклад, з однією чи з двома спальнями. І це, ну, зайняло б більше часу, можливо, не місяць, не два. І е, поки тут, в цьому місті, не звільнилася б така квартира, нам треба було б, можливо, чекати. Насправді ми ще не зверталися. Нас цілком задовольняє те, де ми зараз знаходимось. Ми поки що мешкаємо в цій квартирі, яка знаходиться в приміщенні, що належить католицькій церкві. Це квартира, в якій ми мешкаємо поки що безкоштовно. Ми в процесі оформлення договору, за яким, скоріше за все, дев'яносто відсотків, що будемо сплачувати. Але ось уже майже два роки нам ось так пощастило, що ми поки що не сплачували за саму оренду. За комунальні вже трохи платили, але за оренду поки що ні, тому і сидимо, поки що чекаємо, як вирішиться це питання, і будемо рухатись далі до того, що в нас, я вам показувала у влогах, наскільки в нас тут все зручно, який в нас двір, де можуть гуляти діти. В соціальних квартирах, звичайно, будемо всього цього позбавлені, тож в наших інтересах, в наших зацікавленнях залишатись тут якомога довше. Це те, що про нас. Але якщо стане питання, ми знаємо, куди звернутися, це Франс-сервіс. Така ось служба, тут в нас є офіс у місті, треба туди зібрати пакет документів з роботи, з декларацією податковою і різні Ще, можливо, якісь документи, ну, про доходи в тому числі, які нам нададуть, ну, нас порахують, так, порахують наші можливості фінансові і врешті дадуть нам фідбек, скажуть, в якій квартирі, куди, на що ми можемо претендувати. Власне, ось так роблять і інші французи, мешк... громадяни, не громадяни, мешканці Франції, які претендують на отримання ось такого житла. До речі, про мою сестру, в неї робоча віза, в неї є право на проживання, здається, останній раз продлили вже на продовжили вже на п'ять років, тобто вона не громадянка, не має якогось особливого такого статусу, але тим не менше без проблем вона отримала квартиру, ніхто не залишається на вулиці. Ось що я хотіла сказати, це є ось такий ось соціалізм французький. Будинки коштують в нашому, ну, вони всі приватній власності, ми дивилися, скільки могло б коштувати оренда. Мінімально, що ми бачили, таунхауси ось тут, ось на цих стареньких вуличках, тут неподалік з чотирма спальнями. За вісімсот п'ятдесят, здається, євро його в оренду пропонували. Ми бачили оголошення, але навіть не зверталися туди. І думаємо, що в нас було б дуже мало шансів. В нас немає постійного контракту, точніше, у нас не постійне місце роботи, в нас контракти, які продовжуються там півроку. Ну, мого чоловіка кожні три місяці йому продовжують і, скоріше за все, вірніше, є небезпека, що це, цей раз був останній, можливо, йому доведеться шукати навіть іншу роботу. Плюс, ну, п'ятеро дітей неповнолітніх, і все це там для, для приватних власників такі маячки, що, можливо, це було б небезпечно нам здавати житло, тому що тут, звичайно, так само існують закони, що вони не можуть нас виставити на вулицю там з дітьми, тим більше в холодну пору року там і, і такі інші ситуації, вже не буду в них вдаватися. До речі, забула попросити вас, якщо ви давно мешкаєте у Франції, або якщо ви володієте більше і краще такою інформацією і хочете мене виправити чи доповнити, я вам буду страшенно вдячна, тому що мені й самій було б ці нюанси цікаво почути, дізнатися, виправляти мене це не те, що можна, а потрібно. Я вас дуже прошу, долучайтеся. В коментарях, будь ласка, напишіть, якщо от у вас є більш детальна, краща або правильніша інформація, ніж те, що я тут розповідаю, згідно своїх спостережень. Також в меріях, не тільки в нашому містечку, а й в менших містечках я точно знаю, бо коли приїжджали українці, їм такі квартири надавали в, у власності саме міста, містечок або селищ. В них є квартира, я не знаю на <clears throat> точно, для чого вони існують саме ось такі комунальні власності, але знаю, що тут її такі квартири, таке помешкання надають для того, щоб якийсь час, поки людина очікує соціальне житло, можливо, переїзд в інший регіон, де буде це соціальне житло, щоб вони могли там жити, не, не залишалися на вулиці. І, власне, я навіть знімала окреме відео про квартиру, яка тут є, в якій українці мешкали, змінювались, мешкали три або чотири родини, там точно заїжджали, кілька місяців жили, їхали або повертались в Україну, або переїжджали, наприклад, в Канаду або в Іспанію. Були і такі міграційні тут процеси. Тобто є таке житло і, можливо, при зверненні до мерії, при такій потребі і при наявності вільного місця вони можуть це зробити для тих, хто цього потребує, хоча б на якийсь, можливо, невизначений короткий термін вони можуть допомогти. Власне, також я знаю історії про те, як жінки наші з дітьми, які тільки прибували, їх селили в центри матері й дитини, які знаходяться в скрутному становищі. Так, такі центри є і в нас в Україні, принаймні останні роки вони доволі активно відкривалися, відчинялися. І ось саме якщо жінка і діти, їх туди селили, і потім їх забирали до себе поступово, поступово в сім'ї забирали французи. Власне, ну або ці жінки приймали рішення повертатись вже в Україну. Це теж така розповсюджена практика була, коли люди жили три-чотири, там, півроку, три-чотири місяці, півроку, і, і потім вже поверталися до своїх чоловіків, до, назад додому. Ну, в кожного були свої різні обставини. Ті, хто приїжджали і опинялися в родинах французів, які дуже щиро, радо приймали, на початку було дуже багато заявок, дуже багато відкритих дверей, скажімо так, в родинах французів. Ми були на перших шпальтах, на екранах їх новинних стрічок, і вони страшенно, відчуваючи співчуття і бажання допомагати, вони, звичайно, ось відкривали свої обійми для українців, брали до себе в родину. Потім там по-різному у всіх складалися обставини, тому що і французи – це живі люди, і українці теж різні, і тому історії були теж різні. А потім, але все одно, я думаю, що зараз немає такого масового бажання брати до себе додому, саме тому, що, ну, в першу чергу ми зійшли з, з перших новинних таких сюжетів, і більше немає такої масової потреби виявляти таку гостинність, скажімо так. <clears throat> Власне, ті, хто навіть опинялися у французьких сім'ях, вони згодом знаходили собі житло, в першу чергу, ось таке соціальне. І якщо люди не працювали за якимись обставинами, чи то здоров'я, чи то за віком вже пенсіонери, то їм таке соціальне житло, КАФ, ось цей, він повністю компенсовував. Ну, тому що якщо, або якщо були й додаткові виплати, то все одно там е, майже стовідсотково КАФ покривав оренду таких квартир для таких людей, які не мали доходів. Але, звичайно, все направлено на те, щоб якомога швидше починали працювати, якомога швидше вже ставали на ноги, на ноги і могли вже оплачувати житло своє в тому числі. І це нормально, тобто, щоб не розраховували на ось таке безкоштовне життя. Тут я в цих соціальних квартирах теж бачила різні ситуації. Переважно в мене, звичайно, бенефіціари – це люди маломобільні або з певними хворобами, які потребують допомоги, то, ну, я маю на увазі допомоги по, в побуті, то таким вони теж оплачують, але так як вони мають різні виплати, там і пенсійні, якісь соціальні допомоги, то вони платять частку з цих виплат своїх доходів, а все інше їм повертають у вигляді ось цієї державної субсидії. Тобто можливість знайти тут житло, жити, не залишитись на вулиці цілком реальна. Якщо у вас є потреба в допомозі, якщо у вас немає доходів з якоїсь причини, то можна знайти цю допомогу і це житло тут безкоштовно, можливо, на перший час, чи майже безкоштовно. Все буде залежати ще від ваших доходів, від того, ну, наскільки ви соціально активні, наскільки, наскільки не активні, я маю на увазі, ну, наскільки ваші спроможності, здоров'я вашого стану дозволяють вам тут працювати. Щодо роботи, її теж можна знайти. Єдине, що без мови, без вузької спеціалізації, це, звичайно, буде важка фізична робота, це скрізь так, в усьому світі. Тому, звичайно, завжди треба вчитися, вчити мову, бути спеціалістом, якого все, всі потребують, тоді можна буде розраховувати на кращі умови життя. Ось, власне, те, що я хотіла сказати. Щодо продажу житла, у нас, звичайно, це не дуже актуально, але так, щоб отримати, наприклад, кредит на житло, потрібно мати постійну роботу. Ось цей контракт С Д І він називається, тобто постійний. З такого контракту майже неможливо людину звільнити, ну, принаймні там мають бути такі вже дуже серйозні причини, дуже захищений цей контракт трудовий. Тому е, при розгляді вашої справи в банку чи, знову ж таки, при оренді у приватних власників житла, вони покладаються на цей контракт просто. Ну, якщо він у вас є, значить, ну, ви просто супер захищені, ви завжди будете сплачувати і за кредитом, і якщо ви орендуєте в них житло у власників приватних, тому для них це першочергове, що у вас був С Д І. Без цього договору з вами ніхто не буде розмовляти. До речі, ми дізналися, що, наприклад, і машину взяти навіть у лізинг Тобто, коли вона, поки ви її не виплатите, вона належить автосалону. Навіть при таких умовах все одно вони хочуть контракт з С Д І, і це, ну, таке. Без цього ось постійного контракту не туди і не сюди. І це складно. Тож, розраховувати дуже нема на що, на те, що можна щось придбати не працюючи, хіба що ви достатньо заможні і у вас є певні суми коштів, можна розраховувати, наприклад, що тут квартири, я бачила, з двома спальнями продаються за шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч євро. Це будинки, знову ж таки, соціальні, не соціальні, але, ну, схоже на соціальні, не знаю, на якій підставі вони продаються, можливо, вже є можливість купувати ці квартири, в яких ти живеш, наприклад, на виплат. Цього я не знаю, не буду казати про те, чого не знаю, але бачила, що в цих будинках, ну, є оголошення, що квартири ці продаються. Як там це працює, я вже не дуже в курсі. Знову ж таки, нам не дуже актуально. Ну і по регіону приблизно яка тут ціна будинків. Будинки з невеликими ділянками до десяти, мабуть, сотих, то це двісті п'ятдесят тисяч євро і, і більше. За двісті тисяч це щось, ну, те, що потребує ремонту. Ось такі приблизно ціни. Е, і все. Мабуть, це те, що я хотіла вам розповісти. Вам, ви мені час від часу ставили таке запитання, що як щодо житла, як його знайти, що робити. Я розповіла те, що знаю. Про те, як ми опинилися саме в цій квартирі, я теж багато розповідала. Якщо вам цікаво, хто ми, що ми, як ми тут живемо, і взагалі наш такий ось побут, і мої щоденні влоги про, про моє життя, про роботу, про навчання дітей, можна знайти все у списку відтворень, який називається «Все про нас». Тут у нас на каналі багато відео, будь ласка, переходьте, передивляйтесь, можливо, побачите більше відповідей на ваші запитання. І, звичайно, підписуйтесь, підписуйтесь, <laughs> підписуйтесь ще раз і ставте вподобайки ще раз, <laughs> прошу. І коментарі, будь ласка, пишіть коментарі, я обов'язково їх всі читаю, за можливості, за можливості я намагаюся відповідати на них. Можливо, не на всі вдається це робити вчасно, тож вибачте мене, пишіть обов'язково, це наша можливість комунікувати. Я всім бажаю спокійного дня, сподіваюся, вам було хоч трохи цікаво, тому знову ж таки сподіваюся, що ви прийдете в наступне відео. Бувайте!